Привіт! Сьогодні діти, здається, народжуються зі смартфоном у руках. Тож чи може школа робити вигляд, що нічого не змінилося? Давайте розбиратися, як сучасні цифрові інструменти не просто трохи допомагають, а насправді кардинально змінюють саму суть навчання в початковій школі. І знаєте, це ж ключове питання. Уявіть собі, вдома дитина монтує відео для Тіктоку, а в школі її чекають крейда та дошка. Цей розрив – це ж справжній виклик для освіти. Але, на щастя, є способи його подолати, і ми про них поговоримо. Тільки вдумайтесь, цим словам вже більше 100 років. А звучать так, ніби їх сказали вчора. Джон Дьюї наче зазирнув у майбутнє. Адже якщо реальне життя дитини сьогодні – це і цифровий світ, то школа просто не може бути якимось окремим ізольованим островом. Вона має стати його природним продовженням. Отже, почнімо з головного. Навіщо взагалі щось переосмислювати? Давайте поглянемо. І ось у чому вся сіль. Коли школа не бореться з цифровим досвідом дитини, а навпаки спирається на нього, навчання стає, ну знаєте, цілісним. І тут справа не в тому, щоб просто роздати всім планшети. Ні. Головне, аби шлях розвитку дитини був послідовним і гармонійним, без цього дивного розриву між вдома і в школі.
Ну що ж, від філософії перейдімо до практики. А що ж лежить у цифровому наплічнику сучасного школяра? Давайте зазирнемо всередину.
Ого, подивіться ну на цей діапазон. З одного боку маємо інструменти для командної роботи, як от Google документи, де діти вчаться працювати разом, створюючи щось спільне. А з іншого – справжній простір для фантазії, як от графічний редактор TuxPaint. Тут кожен може відчути себе художником. А ще технології – це суперпомічник, щоб навести лад у думках. Інтелект-карти в MindMo, наприклад, допомагають розкласти будь-яку складну тему по поличках. А хмари слів дозволяють буквально побачити, які слова в тексті найважливіші. Це ж ідеально, щоб зрозуміти характер літературного героя, чи не так?
То що ми маємо в підсумку? Весь цей арсенал, він перетворює учня з людини, яка просто сидить і слухає, на активного дослідника, винахідника, творця. І це, погодьтеся, справжня революція у навчанні.
Добре, інструменти є, але як усе це виглядає на практиці? Зараз побачимо, як звичайні шкільні завдання перетворюються на захопливі творчі проекти.
Просто подивіться, як звичайне читання казки може перетворитись на цілий проект. Замість нудного переказу діти стають співавторами, самі малюють ілюстрації, верстають текст і навіть записують власний голос як аудіосупровід. Це ж розвиває все й одразу. І креативність, і вміння розповідати історії.
І знаєте, що найцікавіше? Це працює навіть з найменшими. Навіть другокласники можуть у простій програмі типу TextPaint створити щось своє, унікальне, запрошення на свято чи власну ілюстрацію до оповідання. Тобто вони, граючись, опановують ключові навички 21 століття.
І ось як можна зануритись у текст по-справжньому. Забудьте про банальне питання, про що ця глава. Учні можуть аналізувати персонажів, просто виділяючи їхні репліки різними кольорами. Або спробувати передати настрій уривка за допомогою емодзі. Це вже не просто читання, це справжня детективна робота з текстом.
А тепер давайте на хвилину зупинимось і трохи пофілософствуємо. У чому ж фундаментальна різниця між тим, як читає текст людина і як його читає, тобто обробляє, комп'ютер? І це абсолютно кардинальна зміна. Паперова книга – це, по суті, монолог автора, а цифровий текст – це вже діалог. Ми більше не пасивні споживачі інформації. Ми можемо втручатися в текст, редагувати його, аналізувати, перетворювати. Ми стаємо повноцінними учасниками розмови. І ось тут між нами і машиною пролягає справжня прірва. Для комп'ютера текст – це просто послідовність символів, дані. А для людини – це історія, емоції, прихований сенс. Комп'ютер обробляє інформацію, а ми співпереживаємо.
І це, мабуть, найважливіший висновок з усього. Технології в освіті – це не милиці для нашого мислення, це крила. Вони потрібні не для того, щоб мислити як машина, а щоб посилити наші унікальні людські здібності, креативність, критичне мислення і здатність творити.
Отже, якщо підсумувати, головна зміна ось у чому. Школа перестає бути просто складом готових знань. Вона перетворюється на творчу майстерню, де кожен учень може створювати, аналізувати і втілювати власні ідеї в життя.
І наостанок залишу одне питання, над яким варто подумати. Як ми можемо використати всі ці дивовижні технології не просто для того, щоб краще робити старі звичні речі, а для того, щоб робити щось абсолютно нове, розширюючи самі межі людської творчості?